Вітаю, дорогі мої усі! Я знову вирішила записати для вас відео у зв'язку з тим, що маємо дуже багато звернень до нашого Інституту розладів сну та психотравматичних розладів і до, звісно, Центру сомнотерапії. Я є Оксана Волошина, психолог, сомнотерапевтка, гіпнотерапевтка, травмофокусована терапевтка. Я є головою і співзасновницею Інституту розладів сну і засновницею та керівником першого в Україні центру сомнотерапії. Мабуть, більшість з вас, хто слідкує за нами і хто слухає мої відеовебінари, семінари, які вже тепер є більша частина відкрита, так, таких елементів я публікую у соцмережах і на Ютубі, на Ютуб каналі, для того, щоб ви мали більше знань, так як в часі війни багато хто страждає на порушення сну, і цей відсоток в Україні він суттєво збільшився. І зараз я хочу розпочати таку серію коротеньких відеозаписів, відповідати на ваші питання, на ваші запити, які приходять до нас, щоб ви мали ці знання і могли самостійно допомогти собі прийняти рішення, що вам робити, чи це може бути самодопомога ще в якихось <clears throat> певних часових рамках, чи вам потрібно вже необхідно звернутися до фахівців. Ось про це все ми будемо говорити. Якщо у вас є запитання, ви можете їх, звісно, скеровувати мені особисто або писати на наші сторінки, так, в повідомлення Інститут розладів сну або Центр сомнотерапії Оксани Волошиної. У Фейсбуку він є, і в Інстаграмі є, і в YouTube каналі, так, на YouTube каналі ви можете переглядати і під відео писати коментарі, і я буду <clears throat> у зв'язку з цим вже відповідати на ваші питання в наступних відео. А сьогодні я би хотіла поговорити про те, що робити, коли я маю порушення сну. Ми маємо багато таких звернень, іноді телефонує хтось з рідних замість наших клієнтів, пацієнтів і питає, до прикладу, мій чоловік страждає на порушення сну вже там 3, 4, 5 років, що мені робити? І люди помилково думають, що можна дати якісь певні рекомендації мені чи іншим нашим фахівцям, так, які мають вже знання в цій темі. Отак, в телефонному режимі чи в повідомленні. Я не знаю, чи я вас розчарую чи заспокою, але насправді це неможливо. Тому що тема порушень сну, вона є дуже серйозною, дуже глибокою. Хоч це молода наука, так, є наука сомнологія. Тепер ми вже запропонували новий напрямок в Україні сомнотерапія. Він є саме в міждисциплінарному, Трансдіагностичному підході, тобто на перетині психології і медицини, тому що вже відомо у всьому світі, що лікування порушень сну не має суто медичного підходу. <clears throat> Тому, коли ми досліджуємо, що відбувається з нашим клієнтом-пацієнтом, це потребує достатньо часу. Зазвичай ми це робимо так. Нам ще був запропонований єдиний протокол, тому що в Україні єдиного протоколу лікування розладів сну не існує. Їх є 86, якщо я не помиляюся. Тому можете собі уявити, якщо вам пощастить, то якийсь з 86 протоколів, за яким спостерігають рік часу, так, коли його призначають, один то півроку, рік спостерігають, як почувається пацієнт, клієнт. Якщо ви звертаєтеся суто до лікарів, психіатрів або невропатологів, так потім другий підбирають, третій, і так треба 86 літ прожити, щоб вам пощастило, якийсь протокол вам підійшов, якщо це суто медикаментозне лікування. Ну, але знову ж таки, я повторюся, що суто медикаментозного лікування і суто медичного напрямку в лікуванні розладів сну немає, тому може і взагалі не пощастити. Так? Тому має бути індивідуальний протокол, але для того треба мати відповідні знання, відповідний досвід роботи з лікування розладів сну. І, звісно, якщо ви чуєте <clears throat> чи читаєте від наших колег, психологів, психотерапевтів, так, лікарів, лікуємо розлади сну, то ви маєте зануритися в цю тему і дослідити, чи вони мають додаткові знання в цій темі. Чому це важливо? Тому що ну, лікування може бути неефективним. Так? Людина, яка фахівець, лікар або психолог, який не має певних знань в темі сомнології або сомнотерапії. Сомнологія — це є суто медичний напрямок, сомнотерапія — це є трансдіагностичний. Так, ще раз вам розповім, наголошу на цьому, тобто міждисциплінарний підхід в психології і в психотерапії. Якщо фахівець не має цих знань в цій області, то він просто не зможе зануритися в тему. І протокол, який ми запропонували, єдиний протокол, він показав 100% результатів. Досліджується він нами, мною і колегами <clears throat> лікарями з медичного центру Ехокор вже з 2011 року. Тобто на сьогодні ми маємо 23 рік, це вже дуже багато років, і це дуже-дуже велика кількість пацієнтів і клієнтів. Ви можете бачити цю кількість теж на нашому сайті sonlviv.ua. Там є деякі Деяка інформація, яку ви можете почитати, вона, звісно, не вся, так, але якусь частину можете дослідити. Отже, якщо повернутися до того, як лікувати порушення сну і за яким протоколом, то перша зустріч, перша сесія наша, яка відбувається, так, під час неї, в часі цієї сесії, ми досліджуємо <clears throat> анамнез хвороби, анамнез, тому що порушення сну це є захворювання згідно міжнародної класифікації хворіб, так, 10, вже є 11, <clears throat> DSM-5, якщо це американський варіант, <clears throat> то для того, щоб ми могли встановити нічний діагноз, а не денний, нам потрібні всі ці знання, так, і потрібно детально мати детальну інформацію про те, що відбувається з нашим клієнтом-пацієнтом вночі і, відповідно, в день, тому що те, що з нами відбувається вночі, воно має таку пряму дію, так, негативну або позитивну на наш стан протягом дня. І для того, щоб ми мали цю інф- для цього, що для того, щоб ми змогли встановити оцей нічний діагноз, нам потрібно зібрати анамнез, так, анамнез хвороби, анамнез життя клієнта-пацієнта. Нам потрібно дослідити три діагнози: медичний, психіатричний і психологічний, протягом всього часу, <clears throat> поки наш клієнт-пацієнт хворіє. Тобто він або є цей медичний діагноз і психіатричний, або його немає. Тоді це теж має значення при виборі терапій для лікування подальшого наших клієнтів-пацієнтів. Отже, як бачите, неможливо дати рекомендації в телефонному режимі чи в повідомленнях, так, що робити. Але знову ж таки, в часі війни, або ж коли ми жили в час карантину, так, світової пандемії, такі рекомендації коротенькі можна дати, тому що має значення, скільки часу ви хворієте на порушення сну. Якщо це, ну, скажу правильно, вірніше, більш коректно, одні фахівці у світі вважають, що якщо у клієнта і пацієнта є порушення сну до місяця часу, тоді не варто ще звертатися до фахівців за допомогою. Так, можна зачекати, щоб сон налагодився. Так, тобто до 3 місяців зачекати. А інші фахівці, експерти з лікування розладів сну світового рівня, вони вважають, що не варто чекати довше місяця. Тобто, якщо місяць часу у вас є певні порушення, а порушення сну, що це таке? Це мені складно засинати більше 30 хвилин, це я прокидаюся, маю нічні пробудження більше двох разів за ніч.
При тому, що ці пробудження, вони невідомого походження. Мені сняться кошмари або жахи. В минулих відео я розповідала про те, що таке жахи і кошмари і як їх відрізнити, так? Тому що між ними є різниця, і також терапії обираються різні. І вони не лікуються медикаментозно, але призводять до хронічного порушення сну, тому що є страх до засинання. <clears throat> Ну і, звісно, нічні пробудження від того, що ви бачите такі страшні сновидіння. Це можуть бути, ну от ви спали, так, нібито спали всю ніч, але прокинулися, і ви не відчуваєте себе відпочившим, сповненим енергії, тому що сон повинен бути відновлювальним для нас. Так? Це його одна з основних функцій, для чого ми прийшли в той світ, так? Для того, щоб спати і під час сну відновлюватися, так? Вночі. Що ми робимо? Спимо більшу частину нашого часу. <clears throat> Регулюємося і відновлюємося. Тому, якщо ви вранці прокинулися і ви відчуваєте, що сил немає, енергії немає, і ви нібито не спали, так люди і кажуть, так, то я вже, не знаю, там півроку, рік, три не сплю. Так, і коли ми починаємо досліджувати, як саме не спить людина, то виявляється, що ви спите, тільки просто ваш сон не є відновлюваний, він такий ніби поверхневий. І тоді це теж є порушення сну. І різні діагнози, так, може бути посттравматичний розлад сну, може бути посттравматичний кошмар, так, може бути ідіопатичний кошмар, можуть бути жахи, вони переважно сняться діткам, <clears throat> можуть бути інсомнії, парасомнії, тобто все це треба встановити. Так? Може бути апноє сну, може бути синдром неспокійних ніг, може бути храп, або ж хтось хропе поруч, і тоді це теж впливає на того, хто сам спить, хто спить так і хропе, і на того, хто спить поруч. Тобто все це треба дослідити, діагностувати і тільки тоді встановити нічний діагноз, тобто те, що відбувається з людиною вночі, а не вдень. Тому що вдень це вже може бути наслідок того, що я не сплю. Так? І знову ж таки буде інша пропозиція по вибору терапії для лікування розладів сну. І я відношуся до тих фахівців, до тих експертів з розладів сну та кошмарів, які вважають, що більше місяця чекати точно не треба. Тобто, якщо ви місяць не спите і вам нічого не допомагає, ви вже випробували так і медитації, і масажі, якісь там додаткові всякі речі, так, і ритуали, тобто все, що ви вмієте самі, все, що вам раніше допомагало засинати, тепер не допомагає. То краще звернутися до фахівця. Чому? Тому що ви разом зможете дослідити, що відбувається насправді, так? Ви можете разом побачити всю клінічну картину і отримати рекомендації. Можливо, вам і не потрібно буде ходити так на Психотерапевтичні сесії, так, до сомнотерапевта чи до психолога-психотерапевта, який має знання, так, в сомнотерапії чи в сомнології, чи до консультанта з порушень сну. Так, у нас тепер вже є такі колеги, так, які мають кваліфікацію консультант з порушень сну. Нас їх готує наш інститут розладів сну та психотравматичних розладів в партнерстві з Українським католицьким університетом, факультет наук про здоров'я і Асоціація лікарів Париж, Франція. Так, це є міжнародна така програма освітня, і ви можете їм довіряти. Цих всіх фахівців ви можете бачити також на нашому сайті. Ми їх публікуємо, список, перелік, так, і там є сертифікати, хто з них сертифікований, хто захистив свої сертифікати, хто має достатньо практики, так, в часі навчання. <clears throat> І ми їх рекомендуємо як фахівців, які мають відповідні знання, і ви можете їм довіряти. Отже, я також, якщо повернутися, так, до того, коли треба звертатися, то я також відношуся до тих фахівців, які вважають, що більше місяця терпіти і не спати не варто. І дам вам такі коротенькі рекомендації, що ви можете робити самостійно, якщо ваше порушення сну триває лише місяць часу, так? Ну, чи нехай вже там до 3 місяців. В першу чергу вам потрібно вести щоденник сну. Так, це однозначно. Для чого? Тому що це є також самодіагностика і самодопомога. На нашому сайті sonlviv.ua, son.lviv.ua, ви можете завантажити щоденник сну. Це мій такий авторський доробок, я його розробила якраз в трансдіагностичному підході, тобто в міждисциплінарному, де ви можете досліджувати все те, що нам необхідно знати. Так? Тобто, і коли лягли спати, так як було і в медичному, суто в медичному напрямку, так, щоденник існував до мене, так, я <clears throat> нічого такого нового не вигадала, як просто його доповнила, так, і він вже нам дає ту інформацію, яка є важливою для нас. Там ви можете описувати свої стани, тому що там є місце для нотаток, так, і ви відмічаєте, чи є болі, чи є хронічні болі, чи є тиск, чи ви приймали медикаменти, алкоголь, коли лягли спати, скільки часу провели в ліжку, коли ви заснули, тому що можна лежати в ліжку, так, і не спати, коли ви прокинулися, скільки часу тривав ваш сон, якою є якість, чи були думки, коли ви засинали, так, чи були думки, коли ви прокидалися, чи були панічні атаки, так, нічні і денні, тому що щоденник, він розрахований на те, щоб ви цілодобово спостерігали за собою, і це дасть вам можливість у ці спостереження <clears throat> Побачити, яка динаміка у вас, чи ви одужуєте, чи ні. Ви на додачу ще й оцінюєте якість сну та свій загальний стан в балах від одиниці до 10 там щоденник, але зазвичай я пропоную оцінити від 0 до 10 свій стан, де 0 дуже погано, 10 дуже добре. І якщо ви будете бачити загальну картину, наприклад, за тиждень, ваша клінічна картина не змінюється, так, також був поганий сон, складно було засинати, були якісь думки, але якість сну і загальний стан ваш покращується. Так, бали, навіть якщо на півбала буде краще, це для вас вже великий поступ вперед. І ви маєте собі дякувати, не передякувати, бо це говорить про те, що програми на одужання, вони запустилися, бо ваш сон у вас є, він нікуди не подівся. Просто є якийсь такий блок, так, з'явився, якась там кнопка, так, яка не дає вам мати оцей якісний сон і швидко засинати або спати без пробуджень. Тобто ведемо щоденник сну, так, це раз. Якщо вже є можливість, враховуємо, що ми живемо в часі війни, і людям, які живуть в тих зонах в Україні, де йдуть бойові дії, або це наші військові, так, або лікарі, які працюють нічні зміни, нічні години, там інша історія, інші рекомендації. Але якщо є можливість вже бути в відносній безпеці або в абсолютній безпеці, то це перше, що треба робити, відновити режим сну. Так, є режим денний і нічний сну. І ви також можете почитати деталі, є багато їх в інтернеті, бо багато хто ці рекомендації так і пише, бо це є суто медичний підхід, так, про режим сну і біоритми і так далі. Є багато інформації. Ну і, відповідно, є в мене відео на Ютубі, я його також завантажила <clears throat> про режим сну. Там воно має назву, по-моєму, «Режим сну під час пандемії», але це якраз на цю тему. Ви можете це подивитися або собі переглядати кілька разів і цього режиму дотримуватися, нічного і денного. Відповідно, почати лягати в один той самий час, в один той самий час прокидатися, робити так все те, що вам подобається, все, що приносить вам радість, так, тому що це дасть можливість вам відновити оцей баланс і заспокоїтися. Медитація, якісь ритуали вигадуйте собі, так, перед сном, але не телебачення і не телефони. Не знаю, там прогулянки обов'язково перед сном, можливо, якусь музику ви можете включати, але ту, яка би Вимикалася до години часу і цілу ніч ви не чули звуку, тому що це заважає, сторонні звуки заважають нашому мозку так відпочивати. Прохолодна кімната, тому що чому, до речі, цікавий факт, чому нам потрібно засинати в прохолодній кімнаті, тому що ми полегшуємо роботу нашому мозку. Він в прямому розумінні охолоджується, коли засинає. Уявляєте, яка унікальна річ. <clears throat> Тому для того ми маємо йому допомогти, коли нам буде душно, то нам також буде складніше заснути. Провітрюємо кімнату, бо має бути багато кисню, так, ми маємо спати в зручному одязі, зручна постіль повинна бути, подушка, все це перевірте, так, відновіть оцей зв'язочок з собою, з своїм тілом. Різні є техніки на це, так, дихальні техніки використовуйте, їх теж є багато на моєму YouTube-каналі, і в Фейсбуку я публікую вже тепер свої відео, і в Інстаграмі, навіть на Тіктоку. Так, і там також є достатньо багато переглядів, я бачу, що вам це цікаво. Тому пробуйте це робити, і щоденник сну ви також можете на сайті завантажити це безкоштовно, так, самі бланки, і вести їх ну, до місяця часу. Суто в медичному підході колись рекомендували вести до 2 тижнів, і деякі експерти з розладів сну так і пропонують вести лише до 2 тижнів. Ну, я завжди кажу місяць, місяць і тиждень, тому що терапія триває, наприклад, у мене до 10 сеансів, так, це такий курс на зцілення, і до 20 сеансів, так, це вже 100%, що ви вже будете добре спати, добре почуватися, будете так стійкими, зможете самостійно регулюватися, тому що дуже багато <clears throat> я навчаю в часі своїх сесій клієнтів, пацієнтів, так, як регулюватися самостійно, окрім тої роботи, яку роблю я, і ви її за мене не зробите. І все це буде вам допоміжним. І тоді спостерігаєте вже до 3 місяців часу, після того всього, як ви почали втілювати в життя всі рекомендації, які я щойно сказала, так, і побачите за цією кривою зцілення, так, бо вона буде такою, краще гірше, краще гірше. Про криву зцілення ви теж можете подивитися відео, як ми одужуємо, так, і давати собі достатньо часу, достатньо простору для того, щоб активувати так добру пам'ять, розумову і тілесну про те, що я ок, так, що зі мною вже все добре, я в безпеці, мій сон до мене повертається, так, на противагу оцій травматичній пам'яті тілесній розумовій, яка була до того, так, тобто, що я не сплю, мені погано, я погано почуваюся, І дати собі достатньо часу, тому що тілесна травматична пам'ять, вона виліковується довше, ми це маємо пам'ятати. Їй потрібно більше часу для того, щоб одужати. До прикладу, як це виглядає? Так, розумом я вже розумію, так, що мені добре, що я одужую, бачу свій щоденник, так, там така гарна динаміка, кожен раз бали покращуються, і якісно, і мій загальний стан. Але тіло моє ще напружене. Я лягаю спати отак. Так, в мене є ще якісь болі залишкові, так, ще якісь там стани певні залишкові, то ви маєте, які відчуваються в тілі, то ви маєте розуміти, що тілу просто потрібно довше часу. Так, це теж добра динаміка, і просто спостерігайте, займіть роль спостерігача і спостерігайте за собою, що буде з вами відбуватися. Окрім того, ще дуже добра рекомендація. Якщо ви не маєте можливості спати монофазним сном, ще не засинаєте, так, а для відновлення нам потрібно 7-8 годин, стверджують науковці, для того, щоб відновитися, то ви можете використовувати для себе двофазний сон. Про нього я теж розповідала у своїх відео, можете їх пошукати, послухати собі. Тобто спати частинками. Протягом доби добирати оці години, так, 7-8 годин сну, щоб ви могли відрегулюватися і відновитися. Застосовуйте оцей короткотривалий сон, так, такий на 5-10 хвилин, на 15 хвилин. І це теж буде вам допоміжне, тому що ваш організм зможе відрегулюватися, а тоді відновитися. Так, бо без регуляції не буває відновлення. І якщо ви будете застосовувати оцей двофазний сон, так, то ви запитаєте, як же ж режим сну, так, лягати і вставати в один той самий час, щоб був цей монофазний сон, та отака розкіш для нас спати монофазним сном цілу ніч, то не хвилюйтеся, будьте спокійні, коли ви більш-менш вже будете добре почуватися, так, відрегулюєтеся, потроху відновитеся, тоді ви спробуєте відновити оцей режим, щоб ви лягали і вставали в один той самий час. Тобто все поступово, не тисніть на себе, так, без насилля над собою, так, щоб це не був додатковий стрес для вас. І все потроху у власному темпі налагодиться і відновиться. Але якщо ви все це зробили, і ви бачите, що сон не налагоджується, так, або в якійсь мірі десь щось налагодилося, але ви все одно почуваєтеся втомленим, починаєте хворіти, так, з'явилися якісь певні захворювання, або ж часті застуди, бо це теж є наслідок того, що ми маємо поганий сон, тоді я вже рекомендую вам звернутися до фахівців, тобто сомнотерапевтів, консультантів з порушень сну. Так, їх вже є достатньо кількість у нас в Україні. І я приймаю в нас у Львові, і онлайн, в онлайн режимі працюю. Ви можете подавати заявки на нашому сайті, бо багато колег співпрацює з нашим інститутом і з центром сомнотерапії, яких ми рекомендуємо. Ви можете звертатися, звісно, до лікарів, так, невропатологів, до медичного центру «Ехокор», вони теж мають ці знання. Там у нас є невропатолог, сомнолог і сомнотерапевт, так, який є лікарем, і він теж зможе грамотно продіагностувати і дати вам рекомендації або ж призначити відповідне лікування. Отож, будь ласка, пишіть свої запитання, пишіть нам в повідомлення, так, чи пишіть на сторінку чи на сайт Центру сомнотерапії Сон Львів.ua, або на сторінках у Фейсбуку, Інстаграм, чи під цим відео. Я з радістю принагідно буду вам відповідати, будемо тримати такий зв'язочок, тому що ми маємо бути здоровими, нам ще відновлювати Україну, нам ще ростити дітей. І тому майте гарний сон, гарні мрії, ну і до нових зустрічей!